17 лютого рятувальники Івано-Франківського гарнізону провели тактико-спеціальні навчання на одному з об'єктів підвищеного ризику філії «Спіловер: Шкіряний завод».
Метою таких навчань є підвищення професійних навичок рятувальників щодо гасіння пожежі, ліквідації надзвичайних ситуацій, рятування потерпілих.
За тактичним задумом навчань через коротке замикання електропроводки виникла пожежа в недіючому приміщенні на третьому поверсі цеху спілкових шкір. Першими загорання помітили працівники об'єкту і одразу зателефонували на 101. Прибувши до місця виклику, керівник гасіння пожежі провів розвідку та підтвердив підвищений номер виклику. Рятувальники провели оперативне розгортання та поставили пожежні автомобілі на вододжерела. Діставатися до зони займання пожежникам довелося двома шляхами – зсередини будівлі сходами та ззовні по автодрабині до вікон третього поверху. За допомогою роботи ланки газодимозахисної служби рятувальники провели гасіння пожежі та рятування потерпілих з небезпечної зони. Умовну пожежу локалізовано, а згодом і ліквідовано. Рятувальники з поставленим завданням справилися добре.
Для гасіння умовної пожежі було задіяно два підрозділи Івано-Франківського міського гарнізону, 5 одиниць техніки та 24 чоловіка особового складу.